Для Софії Палац культури «Центральний» є не тільки локацією, де діє її школа моделей вітражі. Це буквально її другий дім, де вона із задоволенням займається улюбленою справою під час дозвілля. Вивчає мистецтво макіяжу, дефіле на подіумі, граційної ходьби на підборах. І на честь ювілею Палацу культури має намір приємно вразити глядачів яскравими образами.
Мій образ – це королева роз, троянд. Е, да, не так давно ходжу, другий рік. Е, перше місце воно займає, П К «Центральний», сердечко просто. Е, м, взагалі все прикольно. І е, думаю, ми сьогодні прям вразимо сцену. Я ходила на модельну школу на сто сімдесят третьому кварталі, але вона закрилася, і я прийшла в П К «Центральний». І два роки ходжу сюди, і взагалі все супер.
За шістдесят років свого існування колектив Палацу культури «Центральний» пережив як злети, так і падіння. Серйозним випробуванням став цьогорічний ворожий обстріл на початку березня. Тоді вибухова хвиля від балістики суттєво пошкодила багато будинків та об'єктів навкруги. І Палацу культури «Центральному» теж дісталось. Втім, всі випробування минули, а заклад культури став ще кращим завдяки підтримці Ради оборони та влади міста.
шістдесят років – це ціла історія, навіть для людського життя це великий шлях, а для закладу взагалі це не просто стіни, це люди, які були наповнені, наповнюють цей палац культури своїми емоціями, талантом, творчістю. Тому особисто для мене це не просто робота, це вже давно стало моєю частиною моєї жит-, мого життя, і по праву можу, можу сказати, що це мій другий дім.
Вітати ювіляра з порожніми руками моветон, тож запрошені гості, окрім слів щирого захоплення та вдячності, також допомагали робити «Центральне» ще кращим та сучасним. Частину депутатської субвенції передали на оновлення матеріально-технічної бази закладу.
Великий професіоналізм, безмежна відданість своїй праці, помножена на безмежну любов до глядача, робить Палац культури особливим, таким, яким ми його знаємо.
П К «Центральний» завдяки своїй наполегливій багаторічній праці є справжньою культурною та мистецькою окрасою Кривого Рогу. Тож цей заклад повсякчас отримує достатньо уваги від влади міста. З нагоди шістдесятирічного ювілею він отримав від голови Ради оборони нове обладнання для творчої діяльності.
Це вже більше, ніж просто заклад культури. Це один із ключових елементів креативної економіки нашого міста. Тому що тут дітей не і дорослих, до речі, не тільки навчають там співати, танцювати, вони надають їм творче мислення, яке допомагає розвиватися. І, звичайно, ми сьогодні подаруємо подарунок від голови Ради оборони Олександра Вілкула. Це сучасне обладнання, яке буде корисним для цього закладу. Тобто ми, як місто, робимо все можливе для того, щоб Палац культури і інші заклади нашої креативної економіки розвивалися. Це і безпека укриття, це і нове обладнання, ремонти, це, на жаль, і відновлення після прильотів, тому що Ще Черчилль казав, да, якщо не підтримувати культуру, то заради чого ми воюємо.
Протягом святкової програми на великій сцені згадували етапи становлення та розвитку Центрального в різні роки та історичні епохи. Окремо згадали тих діячів культури, хто зробив колосальний внесок і кого, на жаль, зараз немає з нами. Окремі бурхливі овації раз по раз зривали виступи всіх творчих колективів, для яких Палац культури «Центральний» є справжньою рідною домівкою. Зі святом «Центральний» і з твоїм шістдесятиріччям. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.